Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Захотілося ряжаночки, готую тут собі на кухні. Вирішила з вами поділитися. Нам знадобиться всього 1 літр молока жирного і по 50 мл сметани і кефіра. Жирність залежить від того, наскільки вам потрібна ця страва. Якщо дієтична, то все нежирне берете. Якщо так, щоб наїстися і щоб було добре, таке, як раніше на Пасху готували, то навпаки беремо все жирне. Доводимо до кипіння. Сметана з кефіром можуть поки в холодильнику постоять, потім зменшуємо нагрів і помалесеньку кип'ятим. Звичайно, зручно це робити у великій каструлі в духовці, менш хлопотно, або в печі, в мене і в мами, і в бабусі, всіх була піч, і всі робили це до такого пряженого, темного, чуть ли не какао-кофейного цвіта. Ну, то сильно дорого в наш час, будемо так робити, по-современному, по-городському. Пройшло півгодини, друзі, дивимося, в мене вже трошки вкипіло, трошки колір змінило. І така от як пльоночка зверху образувалась. Я її не викидаю. Зараз вона тепла, жирна, як хочеться її викинути, але коли ряженка буде прохолодна з холодильничка, густенька, кисленька, то за ці шкурочки ще буде очередь. Ще хвилин 10-15, потім я виключаю і дочекаюсь до того стану, щоб мені було приємно пальчиком до каструлі або в молочко доторкнутися. Приємна температура. Якщо ви раніше в гаряче додавите, то просто кисломолочні бактерії ваші загинуть і не загустять, не зроблять ряженку корисною з молочнокислими бактеріями. Домовились? Чекаємо. Так, ну що, мої любі терплячі глядачі, пробуємо. Майже холодне, десь 30-40 градусів. Ось ви приклали до каструльки руку і спокійно її держите, не убираєте. І так же само, якби ви попробували цю юшечку. Тепер уже в тепленькому, єлі теплому вигляді ми доливаємо кефір. Це не обов'язково, обично, ну, мама, бабуся робили тільки зі сметаною. Ну, я кефір, щоб скоріше пішов процес скисління. Чи скисання, це ж мій суржик центральноукраїнський степовий. Хочеться просто ряженки людині, понімаєте? Перемішуємо ретельно. І далі, друзі, у вас два варіанти, як залишити ряженку, щоб вона стала, скисла і стала тверденькою. Перший варіант. Отак в каструльку накрить кришкою, укутать рушником і одіяльцем і залишить на ніч. От неважливо, скільки ви робите, вечором, в обід залишить на ніч, вранці перекласти в холодильник і годин через 5, через сутки вже ви набираєте таку густеньку черпачком і в стаканчики наливаєте. Я зроблю так. В мене в квартирі тепло і круглі сутки тепло. І вона в мене і так скисне. Я поналиваю в маленькі чашечки, десь 100-120 мл. Це якраз суточна порція цих молочно-кислих бактерій, які ми мусимо отримати для свого кишечника і для свого імунітету.
Складу на подносик, накрию марлечкою чи салфеточкою, ну, паперовим рушником. І залишу до ранку або в кухні, де найбільш тепло, або в кімнаті, де є теплий пол, щоб була постійна тепленька температура. Не біля батареї, бо вона може перекиснути дуже швидко, то теж не потрібно. Я думаю, всі знають і пам'ятають, як виглядає справжня ряжанка густенька. Я вже не буду знімати, буду з вами прощатися. Просто коротким роликом десь в shorts побачите, як я ложечкою так лупаю прямо брилочку цієї ряжанки. Все, друзі, харчуйтеся правильно, будете завжди здорові. Дякую за перегляди. Особливо дякую тих трьох моїх улюблених підписників, які ставлять лайки, додивляються відео до кінця. Я вас чесно люблю. До побачення!